Усім спокійного ранку вдома. Просто зараз наші журналісти запрошують доторкнутися до прекрасного. Зробити це можна на виставці художника Бориса Єгіазаряна «Гранат з рубінів та перлів».
А присвячена вона великому режисеру Сергію Параджанову. Усі деталі благодійного проєкту на підтримку Зе Ес У в наступному сюжеті «Від граната до гранати».
Тіні забутих предків і Колір гранату. Назви знайомі сьогодні кожному поціновувачу класичного кінематографа. Ці фільми зняв легендарний українсько-вірменський режисер Сергій Параджанов в далеких тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Відтоді їх подивились десятки мільйонів глядачів по всьому світу і продовжують дивитися. А через майже шістдесят років фільми Параджанова назавжди увійшли до рейтингу найкращих українських фільмів усіх часів. дві тисячі двадцять четвертий особливий для усіх фанатів творчості Сергія Параджанова, рівно сто років з дня його народження. Віддати шану великому режисеру вирішив відомий українсько-вірменський художник Борис Єґіазарян. Його виставка, присвячена творчості Сергія Параджанова, відкрилась у Київській картинній галереї.
По-перше, Параджанова я сам лично знав, в Вірменії зустрічався з ним, був в Вірменському музеї на його виставці. Е, він мене знав, ну, как бы мы дружили, в каком-то смысле мы дружили с ним. Параджанов для меня особа людина, особий українець. Для мене була честь.
Назва виставки Бориса Єґіазаряна «Гранат з рубінів і перлин». Це посилання на один з найвідоміших фільмів Сергія Параджанова «Колір гранату». Бордовий, соковитий гранат – це зв'язок між творчістю режисера і картинами художника, деякі з них відверто про це свідчать.
Щоб показати дуалістичність взагалі Бориса Єгіазаряна, тому що у нього як гранат це показує, по-перше, його вірменське походження, ось цей колір, яскравий колір. Але коли я запропонувала таку назву тільки гранат, то мені чогось не вистачало. Все ж таки, ну, потрібно було доповнення. І я прочитала його книжку «сорок джерел», там, де була його поезія, яка про янголів, про духовність, і Там я знайшла з рубінів і перлів, і мені ця фраза сподобалася, я вирішила її додати.
На виставці "Гранат з рубінів і перлин" представлені понад вісімдесят картин Бориса Єгіазаряна. Всі вони складаються в єдину композицію, своєрідний шлях, котрим художник проводить відвідувачів, так само як Сергій Параджанов проводив глядачів через кадри своїх фільмів.
У нас виникла концепція зробити не виставку просто показати твори, а зробити виставку фільм. Тобто кожному залу, кожному періоду а, присвятити сцену. Ми передивилися фільми Сергія Параджанова, ми перечитали ті, що були доступні архіви його. Кожна сцена присвячена не певному періоду або певному там творчому періоду Бориса Єгіазаряна, а поетично розповідає колір граната. Присвята Сергію Параджанову.
Також виставка має благодійну складову. Усі картини виставлені на продаж, а виручені кошти Борис Єгіазарян в повному обсязі перераховує на допомогу військовим, які зараз боронять країну на фронті. Подивитись і придбати картини українсько-вірменського митця можна у Київській картинній галереї до двадцять п'ятого лютого.